Здоровенькі були. <clears throat> У нас вже осінь. Нашим курчатам 5 місяців приблизно, плюс-мінус. Та би вічно кажу, що запишу, то не запишу. Ось так ми виросли. Є в нас закордонні гості і, як то кажуть, і наші. Ось це півник Амрокс за кордону. Ми одного Амрокса продали півника, то лишилося в нас тільки чужі, ті, які були приїхали інкубаційним яйцем з Німеччини. І є дві курочки, три півники. Всі, дякувати Богу, живі, здорові. Ось, і так же само по білефельдерах. Я там розказував, що у нас білефельдери в селі пропали, як пропали, лис, Микита потягав. <clears throat> Лишилася одна курочка. Тут по білефельдерах є виключно молодняк. Так, подивимося, як наші легорни підросли. Ось наші курочки. Зеленою міткою це від нашого півника, якого ми поміняли, а жовтою міткою ми брали собі інкубаційним яйцем. Ось він там. Ця курочка має жовту мітку. Тобто я собі поділив, де від мого півня, якого ми тримали, і не де від півня, якого ми не тримали. Так, що, курочки, курочки, курочки. Набрали вже, як то кажуть, ріст. Тепер їм залишилося набрати вагу. Бачимо, що ось ця курочка в нас йде в другу линьку. Закінчує, вірніше, фазу другої линьки, тому що хвостик в неї підростає. Такі жовтенькі, як моя баба казала колись, жовті пір'я значить жирні. Не знаю, скільки вони там жирні, це легорн, він багато жирним не може бути. Але є курочки, які вже закінчили другу ліньку. Ось ця в нас схворіла, ми її витягнули, бідолаху, очуняла. А ось ця курочка, вон друга біля неї. Ми вже бачимо, що вони вже, як то кажуть, гребінчики в них потихеньку підскакують, вони вже є великими. Ну, по росту ще їм лишилося набрати чуть-чуть маси, тому що поки що вони ніби а-ля курочки по росту, але ще так по ширині від старих, як то кажуть, по вазі відстають. Ну, бачимо, що гребінчики вже починають рости, тобто будемо нестися. Точний їх вік, ну я кажу, десь в районі 5 місяців добрих, я думаю, що вже є. Що ще ми тут маємо? Це наші закордонні гості Білефельдер <clears throat> червоною міткою і жовтою міткою у нас наші курочки, які від нашого півня були. Щоб її знайти. Хотів показати різницю між тими і тими, але щось не можу знайти жовтою міткою курочку. Півника ми продали нашого, лишили ми також тільки собі чужих. Тому зараз я попробую вам всіх показати. Ось такі ще малесенькі, це наймолодші.
Це наймолодші наші білефельдери, ще там є менші за них. І поки що, як то кажуть, більше в нас таких малесеньких курчат немає. Їм є в районі, ось цим малим є десь, якщо це в нас вже вересень, а вони вилупилися десь всередині липня. Ну, хай буде 2 місяці приблизно їм вже є. Також ми маємо ось таку хворесеньку нашу курочку, не знаю чому, але вона росла, росла, потім дзьоб неї почав чомусь хилитися. То ми її підгодовуємо її, або просто так насипаємо, бо вона собі могла поїсти. Це наша Люся безпардонна. І що ми дзьобаємо? Дзьобаємо ми комбікорм. Комбікорм ми почали робити свій. Трохи поначитувався, трохи понаслуховувався. В інтернеті багато чого пише, то так, то сяк, то інших там дивився. І перечитав, і щось таке своє, як то кажуть, зібрав докупи. І ось такого формату їмо ми комбікорм. Була спека, кури були наші у відпустці, навіть легорни. Було таке, що були дні, що не було жодного яйця там через день, там одне яйце, нічого не було, знову одне яйце. От, такий комбікорм, який ось це вже зараз вам показую, вони в мене їдять десь в районі 2 тижнів. Що змінилося за 2 тижні? За 2 тижні наші курочки трошки почали краще нестися. Зараз ми підемо подивимося. Позавчора було 3 яйця, вчора було 2. Подивимося, скільки наші дами сьогодні знесли. Сьогодні знесли яєць. Так, варену, все ж таки я ще даю варену пшеницю. Варену пшеницю вони не дуже їдять, але все рівно мусять виїдати. У нас двохразове харчування. У нас двохразове харчування і їдять вони зранку і потім вечором. Комбікорму в них достатньо. Я насипаю ось цю годівничку, насипаю їм каструльки, тобто на протязі дня вони в нас все гарно виїдають. Привикли вони до нього. Малеча дуже добре його їсть. Ось така малеча, де вона? Покажіться, малеча. Так, погнали далі. Я обіцяв, що ми підемо подивимося, що нанесли наші кури за сьогодні. Подивимося. Ось, яка гарна, бачите, так люблю, коли оцей перехід з курочки в курку йде, тоді гребінчики підростають. Не знаю, ця фаза переходу, я вже не раз це говорю, повторююся, але це дуже круто. І мені так, коли воно маленьке, потім бац, і вже стає велика. Так, тут у нас ще на перетримці є качки.
Це наші каченята, які вилупилися в інкубаторі. І ми маємо ще на перетримці качки, які мають потім відправитись до наших нових господарів. Передавали, трошки нам не вийшло передати. Мусимо чекати далі і будемо далі продавати. Маємо ми тут, ми вже одну пару продали качура з качечкою. І тепер ще у нас на черзі качур і дві качечки на продаж йде. Так, ти що, спанькати йдеш? Тут такі імпровізовані банти, поки що вони ще всі разом, але потім ми будемо їх, як то кажуть, переробляти, але поки що не до того. Заставили ми ще, розкажу про нашу курочку перелиняти, вона нас квоктала трохи, то довго вона квоктала, я бавився з нею десь 3 тижні в 3, а може й більше. То вона в клітці, то так, то сяк, то не мав часу. Ну, потім все ж таки вона якось відучилася квоктати. І пішла вона в нас глибоку ліньку. Може, вона там кутику сидить біля півня, побілів грібінець, ну нічого, це двохрічна курочка, вона неслася в нас 2 роки підряд. Вона взагалі не линяла і тому, як то кажуть, її трошки на відпочинок варто було би пустити. Я вже це розказую. Бачимо, ці курочки вже так гарно ростуть і сережки знизу, ну, поки що це не видно далеко, але скоро, я думаю, наш молодняк занесеться. Я добре подивлюся, скільки в нас по записах, коли вони у нас народилися, і тоді вже скажу точно, скільки часу вони в нас занеслися. Так, що в нас по яйцях? Прийшлось включати світло. У нас по яйця от є. О, сьогодні 5 штучок. Це рекорд, якщо чесно. Це на протязі 3 тижнів такого вже не було. Ну, добрих 2, ну хай буде 3, бо там може бути 2,5 і трошки менше. От, а тут що в гнізді в нас? В цьому гнізді в нас пусто, нема нічого. Добре. Ну що, ось маємо 5 яєчок. Фух, це є супер. Супер. Чи то, що вже трошки, ну, в принципі, похолодало в нас тільки п'ятий день. Не думаю, що так за 5 днів би кури відновили яйцекладку через те, що не було спеки. Все ж таки, я маю надію, що комбікорм дав себе в знаки. І, як то кажуть, результат на лице. Будемо дотримуватись його. Там мішати. Спочатку я там трошки мішав, як то кажуть, руками. Ну, та й руками зараз мішаю, але маю на увазі, що пропорції робив не вагою, а робив пропорції там горнятками, літрами. А потім перейшов на вагу. Не знаю, будемо пробувати далі. Так, наші курочки Амрокс, подивіться, яка гарна красуня. В неї гребінчики, сережки також підростають. Є в нас такі великі курочки, а є не дуже, якщо чесно. Ця така серйозна буде. Ця дубкою до нас це німкеня. В них стежечки червоні. Так підросли наші індики.
Ось, зараз ми підемо подивимося далі. Вони вже такі дорослі, як їхня мама, тільки ще по висоті майже як мама, ще лишилося набрати вагу. Прохолодно, ніби осінь тільки почалася, але вже в нас все рівно холодно. Тут у нас ходять наші курочки амрокси, бачите? Такі собі тітоньки ні в року. Це молодняк, це всі наші від нашого півня. Лишаються вони в нас. Їх небагато молодих і всіх ми собі, як то кажуть, залишимо. Що ти дзюнь-дзюнь-дзюнь-дзюнь-дзюнь плачеш? Так, підемо подивимося, що в нас твориться тут. О, а тут наша мама Джолі зі своїми дітками. Іди сюди, не бійся. Вона поправилася в нас, така стала масивна тітка. Якщо чесно, то вже в руки чути, що ти щось береш, бо раніше були в неї діти, вони сиділи, була маленька. Ось така наша красуня Бурбон. Та, ти красуня. Ось такий коричневий бронзовий і ось такий білий, звичайний. Хороший індик, такий височезний на ногах і досить великий, навіть, якщо чесно, від того бронзу він трошки більший. Ти чого плакаєш? Я ж тобі дав їсти. І маємо ми тут 11 індичат з 15 нам вижило, було 20. 5 ми подарували, 4 нам загинуло і 11 ми, як то кажуть, вціліли і виросли. Індики вже починають між собою чомусь чубитися. Не знаю чому, хоча я думаю, що це все заскоро, але вони вже, як то кажуть, роблять собі конкуренцію, відчувають в собі і одне одного товчуть. Ось ця індичка досить гарна. Вона буде похожа на маму Джолі, копія мами Джолі, така досить велика, вона вже велика. І ще масу набере, вона навіть більше за бурбониху. От. А ось ці наймолодші наші білефельдери півник. Там десь курочки ще бігають малесенькі. От така мацьопа. Ми їх випускаємо, вони бігають між всіма, ті їх не кусають, тому що вони малі стараються десь залізти, щоб поміж великих собі щось, як то кажуть, куснути. Тут в загороді в нас є маленькі, ну вони відносно були маленькі, зараз вони вже не маленькі. І коли ми там даємо їсти, то ми їх тут закриваємо. От, закриваємо, вони собі тут їдять. От комбікорм. Їдять вони його дуже прекрасно, індики його товчуть, зелень всю випасли індики. То на початку, як пам'ятаєте, у нас тут було все зелено, ми косили, зараз нема що косити, тому що наша птиця гарно все, як то кажуть, виклювала. От, і маємо ще ось таких маленьких легорнів. Це є наші легорни від ось цього півня, який зараз тут бігає. Лишили ми собі також на пробу.
От, і вони теж досить непогано підростають. Це така наша мішана курочка сіра. І ось наш білефельдер від яєць від нашого півня. Від нашої сім'ї, яка була в нас, тобто не приїжджа. Хотів, щоб вони були якось там разом, показати вам це, але не виходить з лопати, ну, одним словом, вони непогані. І ще лівенська ситцева. Ось таких є 11 курчат малих, вони в нас, то я собі спеціально відобрав з такого великого найбільшого яйця. І <clears throat> вони в нас вилупилися, будемо тримати, як то кажуть, для себе, для лиття, ну, свіжа кров у нас буде півнів, а це просто, щоб збільшити поголів'я, тому що там теж, як то кажуть, лівенське ситце у нас потерпіло і від Лиса Микити, і від життєвих таких своїх, як кажуть, перипетій. Так, мама Джолі в нас шикарна. Маємо тут тільки 4 індики і решта все в нас дівчата. 4 хлопці і 8 дівчат. Пух, впало, та? Ти такий чорний півник, ну йди сюди, не боїться. Осінь вже холодно, правда? Ну нічого, ви гарно йдете, підростете і будете цей. Будете скоро вже в курнику спати разом зі всіма, коли буде, щоб було вам трохи тепліше. Так, ось такі то новини нашого подвір'я. Та, от хлопці білефельдери. Один щось хвостиком на бік, думаю, відійде. І ось цей такий теж, це і не наші хлопці, вони в нас залишаються, будуть нас очолювати племінні, як то кажуть, стада. Качурі наші ручні, йди сюди. А качечки трохи дикі. Оце такі трошки більші, хоча дивіться, як я казав, і разом вони ростуть, ну-ну, і разом вони ростуть, і все рівно один більший, другий менший. Птиця менш більш вся ручна, не є дика, навіть і легорни, і ті, як то кажуть, даються себе полюбити. Які білефельдери від тих, що в Україні, як то кажуть, гуляють, ну, якщо чесно, ті, що приїхали, то такі більші, принаймні півні трохи більше. Курочки, я так бачу, що плюс-мінус одинакові. Хоча ж вони підростають, їх ще так добре не видно, а вже як підростуть, то ми вже потім будуть великі, ми вам їх всіх покажемо, які вони є. Індики наші сплять тут на тичці, приходиться їх заганяти руками кожного вечора. Сімейку ми згрупуємо і відвеземо братові.
Та, тому що індики хороші, нам потім їх, як то кажуть, прибирати буде важко і шкода, а так хоч поділимося хорошим насінням, потім може будемо собі робити якісь обміни, та? Отака от красунька маленька. Гарна, та правда? Курочка Легорн. Ну що, всім дякуємо за перегляди. <clears throat> Ми йдемо далі. Ну, догодовуватися, треба ще зараз розмішати їм буде комбікорм приготувати, хоча там я трошки підготував. І будемо, як то кажуть, вкладатися спати. Відварюємо ще картоплю варену, дотираємо кабачка, крім того всього, вони ще в нас їдять. Кропиву привожу зі села, ну скоро вона вже закінчиться. Трохи насушив, трохи везу сюди, індики їдять її як дурні. Ну і гичку буряка возив. Зараз піде збір врожаю картоплі, то картоплі буде трошки дрібної, хоча там де приберегти, тому що врожай картоплі цього року не такий, як минулого року. Всім гарного дня, мирного неба, спокійної ночі, любові і Божої благодаті.